Шановні
Ты
Киевского вече
громадяни,
слышала?
придешь варить борщ Климашенко на Троещину под кинотеатром «Флоренция» где-то в два часа дня?
особисто я людина аполітична, але я свідомий громадянин.
Когда?
І ви зі
Когда?
А, Это получается шестнадцать или где-то на следующая суббота.
мною, як свідомі громадяни, якщо ми хочемо жити в європейській правовій державі,
Я просто на фронт завтра уезжаю, я не знаю, когда я вернусь.
Ну зачем?
Может,
Ты такой хороший.
ми маємо вимагати, щоб закони
<laughs> Зачем она тебе?
я же не погибать собираюсь, а воевать.
дотримувались. Байдуже про персоналі, і про кого йде мова. Чи то партія регіонів, чи то е, правий сектор, чи то блок Порошенка, всі мають дотримуватися законів. Закон єдиний для всіх. І ми, як громадяни, повинні відстежувати усі прояви незаконної поведінки, незаконних дій і ілюструвати тих, хто це робить. Це мають робити, звичайно ж, правоохоронці, які зараз тут стоять, палять і дивляться на все це. Але вони, звичайно, працюють на ту ж саму систему.
Паля, вы, вырвалась.
Вони також, як і судді, беруть хабарі.
Донецк forever.
Вони також, як і судді і прокурори, кришують мафію. Але ми, ті, хто пережив Революцію Гідності, яка ще не завершилась, вона навіть ще не почалась в тому масштабі, в якому вона має відбутися. Ми маємо відстежувати кожного з них і так, як зараз. Спочатку мирним, у мирний спосіб, а якщо він не дає своїх результатів, вже переходити до більш радикальних дій, робити все законно. Вимагати, щоб закон працював.
М?
Інакше ми і залишимося країною третього світу, над якою жартують усі, де рівень життя такий, як в Африці.
А зачем? Я тоже пишу. Не надо? Это же не наш проект, ну. Да не.
Чи не огидно це? Давайте будемо свідомими. Давайте вимагати від влади те, що вона повинна робити. Вони наші слуги, слуги народу. І вони мають це пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава!